3 тижні рівно стільки гандболісти запорізького «Мотора» не були вдома. Лідер українського гандболу пройшов цілий марафон на виїзді, тур чемпіонату України, а також Єврокубок. Порівняно з минулим сезоном колектив залишився без багатьох гравців основного складу, які грали ще у Лізі чемпіонів. На їхні місця прийшли молоді спортсмени, яким треба було підтримувати реноме колективу. Ця дистанція показала, що у команди збирається сплав молодості і досвіду.
Добре вписались вони, вони виходять на майданчик, десь нам допомагають, десь вони вже ближче до складу, їх допускає головний тренер. Тому добре, вони прогресують, це видно, і я думаю, що у них все буде добре, якщо вони будуть добре працювати.
За цей час моторівці зіграли тур чемпіонату України, а також два матчі Єврокубка з Кер'єнгом з Люксембурга. Навантаження серйозне, але витримали.
Дуже великі переїзди були. І вчасно, коли ми грали в Люксембургі першу зустріч Єврокубку, то ми відправлялися з Будапешту, відлітали, але був нічний переїзд до Будапешту, тому що ранній був виліт. Це дуже було непросто.
Матчі Єврокубка для «Мотора» цього разу були на цьому етапі найважливішими. Хоча Люксембург не входить до числа еліти європейського гандболу, проте Кер'єнг створив певні проблеми запоріжцям, які достатньо показали свій рівень на найвищому поверсі континентального клубного рівня. В обох поєдинках «Мотор» здобув перемоги і вийшов до наступного раунду, але просто не було.
І такі вже маленькі країни, як Люксембург, Фарерські острови, вони всі поступово заявляють, що вони вміють грати в нашу гру в гандбол.
Друга гра виявилася якось нервозною і набагато важче у нас як-то з ними. І чи вони нас добре розбирали, бо вони почали хитрувати, скажімо так, прихватувати нашого розігруючого. І це, певно, на нас так і подіяло, що ми трошки десь збилися на індивідуальну гру, і тому було важче.
Наступний суперник «Мотора» у Єврокубку – ще один колектив з маленької країни – ісландський «Валюр». Колектив з історією. «Валюр» – єдина команда Ісландії, яка грала у фіналі Ліги чемпіонів ЄГФ у 80-му році, виборовши срібло. Торік «Валюр» вийшов до 1/8 Європейської ліги, де поступився німецькому клубу «Гьопінген» 60-69 за результатами двох матчів. І зараз у колективі потужний склад.
Два гравці, які знаходяться в составі, це срібні призери Олімпійських ігор, які в 2008 році грали в фіналі Олімпіади. Все за все говорить. На сьогоднішній день там 4 збірники і один гравець збірної Фарерських островів, і тренер дуже досвідчений, тому це дуже непростий і складний суперник.
Поєдинки «Мотора» з «Валуром» відбудуться наприкінці листопаду, початку грудня. За причини бойових дій запоріжці обидва матчі проведуть за кордоном.